Стежечка по горах. Вже спускаюся. Корова пасеться. Фугує траву по повній програмі. Сьогодні вже спуск з тих гір. Вже трохи спустився. Вже не буде таких високих. Красота. Все в тумані внизу. Такий туман попри дорожку. Вже перший пілігрим на дорозі. Обігнав я, поки він фоткав. Всім так і так би обігнав. Нема таких, що я майже не обганяв пару чоловік. Що рвали скоріше, чим я набагато. А так майже всі як я, але чуть-чуть я відриваюся сюди, стараюся піднажати. Туман, класика. Красота ранкова. Зараз ще каву колечі, кофе колечі. Закажу каву з молоком. Возьму гранде велику. Шоколадку достану, щоб легше вже був рюкзак. Щоб не тягнув донизу, бо сьогодні спуск майже весь день. Вчора піднялися на тисячу п'ятсот метрів. Сьогодні приблизно треба буде десь так спуститися. О, є. Класика. Вже спустився до села, пройшов маленьке село. Корови якісь там, стайні якісь, таке все різне. Все в селі.
Іду якимось лістком маленьким. Вже болото почалося. Не висихає тут, найнижче туман. Красотіще. Йо-моє, щоб не слизнувся, головне. Туман. Класика. Hello, двадцять перший день мого, мого каміно. Приземлився вже, при цей, причалив до Альберга. Така атмосфера крута. Ну, якось так природа. Якщо принесли мені стірку, заплатив, думаю, там було по-різному ціни, але думаю, сьогодні треба постиратися, та й було за п'ять євро постирати. Туди три було в різні альберги, але сьогодні, думаю, вже що хотів сьогодні іменно постирати все, та й сьогодні вже постирав, порозвішав на дріт, сонечко світить там.
Таке все поставив стирати, крім оранжевої кофти, думаю, кофту оранжеву. Мало вдівався, так не засмерділося, але думаю, змішувати з чорним штанами, носками, якимось полотенцями. Ще почерніє повністю. О, кропиву знайшов, тільки що хотів сідати десь. Камера. Диви, яка природа.
Якраз природа така майже, як було два дні тому назад, така красота теж.
Та вже спустилося з гір майже.
Да, спустився вже.
Дерева. Коти, коти воюють, диви. Коти воюють, один чорний, один з білим.
Я вижу, що там щось хлюпається.
О, побігли, ай побіг. Втік як. А травичка така класна, так ходити. Незвично. А така природа.
Розувся?
Та, стою вже цей. Розутим, то що сьогодні цей. Вчора там ще з мамою говорив. Пару хвилин, ти пішов цей спати. Дощ йшов так. Я кока-колу то випив. Легше вже нести було грам триста. Що там ще було? Нормально, лягли спати, тишина, спокійно, всі, навіть ніхто не хрюкав, ну не цей. Ну, хрю, хропіли, але кажу, ніхто не, не, там не говорив, нічого не, легенько собі всі, багато ліжок, але всі тихенько собі, собі лягали спати. Ніхто нікому не мішав, класно. Дивани не скрипіли, що дивани такі лужка добрі, що не скриплять. Та я десь проснувся о п'ятій годині, дивлюся п'ята, то збираються. Думаю, та ні, п'ята це рано. Ти дотягнув, по-моєму, аж до шостої майже. Трохи щось там проспався і навіть заснув, може. Бо ночі щось просинався, пішов в туалет, висрався, думаю, рано, щоб не мішати, зараз в очередь б'ються там, може не закривається добре, що там замок щось не робив. Думаю, ліпше ночі піду собі. Спокійно, довше. Та й рано проснувся десь шостій годині, може, шостій з чимось, шість двадцять, може, стартанув, не знаю точно, який час був, не дивився. Вже ледь-ледь сонечко вставало. Та й вийшов на дорогу вже, стартанув. Ти цей. Ти що, ти йшов, на українців вже нема сьогодні, вчора поні, вчора поні з дідами як рано розстався, так і до цих днів ніхто не зустрівся. Ти як то? Ти йшов, тому заказав до мого місто, одне було закрите, бо то було рано, ще це, друге було пару кафешок закрите, тому думаю, нарешті є всі міста закриті і закриті те кафе, думаю, хоч би один відкрився. Думаю, о, вже один є. Зайшов, дивився, якісь там є щось їсти, каву заказав, та якийсь пиріг є, він каже, чотири євро щось.
Та я думаю, такий великий, моцний, я то взяв, відрізав кусочок від того пирога, думаю, от холєра. Сів їсти, а то такий пиріг, як то я їв там за, за вісім євро, я такий великий галабан, такий, не знаю, аркуш там А чотири, ще може трохи більший.
Угу.
А тут дав кусочок такий, думаю, за, ну, не дуже багато, але м- тих би на чотири євро половину би з'їв би аж засвістіло. А тут за чотири євро думав, що нове, а то не знав, що той пиріг, тепер буду знати, що такий пляцок. Вже пропонували мені в, ну, в інших кафе, та як ні-ні, зразу. Думаю, і самі їсте, а ті. Фірма якась робить ті пироги такі з м'ясом. А вони купляють, може розігрівають і є їсти. Такі ще просто гнилі, просто гниляки, самі тупі, що, ну, ці ресторани.
Угу.
Просто гниліших нема людей на світі. Як каву продавати, що не натиснути кнопку на каву, ти кинути туди там кави, то і все. І це все вони вміють. Яка всрана Європа тут. Ніхрена не гоні спекти якісь кровасанчики, там дехто пік туди на початку пекли, що мені гаряче давали. Ну, кажу, п'ять минут треба почекати шоколадом, а так. Такі товстенькі кровасани там на початку, може якісь другі люди живуть, іначе вже, ну, провінції там чи що там. Туди щось було і домашнє, якісь там пирожина були, ще щось. А тут нічого, кава ти кровасани в магазині в пакетиках. Ти цей, ти навіть не хо...
Вода стрельнула в нього.
Ти навіть не хотів брати нічого. Ти каву, ти вже той пиріг взяв, вже буду знати, що то є. Ти пішов далі. Думаю, ще би десь каву випити. Щось нічого не їв, магазинів. А, магазин, якісь міста були, магазин заходив, дороге все, думаю, водичка там було п'ятдесят центів. Тут євро вже, думаю, це націнка. Там було шістдесят, сорок центів, де, як, де, як де. А тут євро. То якого хрена у місті має бути в маленькому магазині євро? Аж це ж Євросоюз чи там якесь галаджі якесь там, не знаю, в Африці, що хоч як націнюють собі, як п'ятдесят центів націнити на водички тільки. А ще заробіток. То ті продають в селі, ти шістдесят центів, там скільки, сорок, п'ятдесят центів заробляєш, що за ті євро поставив тільки на одні водички. На тому всьому так само націнили. Ти Євросоюз називається, Європа. В сувеніри один магазин заходив, херня така, мусор, просто мусор, навіть, навіть кусок дверей би відпало, то би ліпше той сувенір був би, чим то все, що в магазині є. Дурня така, що нікому не потрібна. Ти потім ще десь став каву випив, вже взяв американо обично. Ти взяв батончики, ти з'їв. Потім в церкву заходив, печатку ставив.
Маленька така якась одноповерхна, такий маленький поверх. Потім що селами. Потім почалися такі вонючі села, що ну, просто смердючі, ці стайні якісь такі. Просто я навіть собі думав, сьогодні йду, йду і думав, що я тис-, тисячу чотириста п'ятдесят третій рік думав. Просто я попав у другий світ, якісь такі села, вонючі, якісь такі все. Одне село було просто все у гімняках, вся дорога така в гімняках розтертих там, чи як вони там йдуть. Понасрано скрізь, все позасирано, смердить. Там десь сів колгосп, там ще якісь такі стайні, якісь такі залізні, чи що вони там оббиті, такі високі. Просто вже старина, старина, думаю, це Європа. Хтось би зняв таке відео, як це виглядає села такі вонючі, там. Просто не знаю, це ще в нас ще саме гірше село, може, краще виглядає, там магазин може є, і школа, і що хочеш. Я не знаю, як там жити. Смердить на все село вонюче, на де так колгосп має смердіти на тридцять кілометрів. Три корови, там п'ять корів, то все є. Та ж ферма має бути настояща там.
Як в Америці ранчо спеціально є.
Ну да, ферма має бути, кондиціонери, все має бути. Ні, там по гамняками все,
В Америці на ранчо вроді так не воняє.
все місто в гамняках, все смердить, тими коровами, то що допотопні море ті, їхні хліви там, що корови тримають, ті стодоли. Дурня така, але таке, ну, ж не там не живу. Про, просмердівся, пролетів, ще якийсь пес валявся на гімняках, їв чи що їх.
Угу.
І така дурня, думаю, прийшов. Ти цей. Ти вже потім якось вийшов в другі села, я не пам'ятаю, що сьогодні і, і корейці були, якась тьотька корейка. Ще якісь там були з Америки, з Америки. Не питав сьогодні вже так, майже не питав, думаю, може всі, всі, що старі якісь там, ну, що я питався у них чи не питався. Половину корейців, половину якісь американців, щось думаю. Щось нову країну не... Вчора з Австрії тьотьки, дядька бачив з Австрії. А цей, а сьогодні так і не питався всіх. Добре було, лісом йшли, так класно було спочатку. Цей туман горами йшли, спуск був з горів. Туман такий на низу гуляє так по містах, так класно, сонечко стає, суперово так. Потім вже почали спускатися у ліс, лісними дорогами такими, ну, як ну, гірський, але ліс там, ну, що вже гір не видно, але скрізь ліс. Пташків так співають різні, такі, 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 що, що не хочеш. Десь водичка тече там, журчить, то таке там, як в Карпатах.
Потім спустилися до міста цими селами, потім знов почалося щось теж, такі м, поля, як, як вже як Прикарпаття, вже тут як Прикарпаття, такі, що не такі великі гори, так аж видно, але гори є. Теж вже якісь поля маленькі почалися, коровники теж. Що ще було інтересне цей період якийсь. А, то коли в тумані такий був ліс, такий магічний, такий, як спускався з горбічка там в лісі, таке, я сам був. І такий туман, пташечки співають, і так класно було, як десь, ну. Таке, ну, прикольно, так магічно, так, ну, коли якось так. А такі якісь відчуття там, таке туман, такі пташки, тако ліс, тако дерева. Квітів сьогодні теж було, що там ще було, щось було ще інтересне. Потім в місто велике зайшли. Добре, що я його проскочив. Заходив в сувенірний магазин, теж якісь херня продавали. Заходив в той магазин, що дорогий був, ще щось там було, церкви були закриті, нема ніяких печаток. Хоч то місто якось проскочив ледь-ледь, довгенько там було, там на кінці теж церква була, цвинтар був. Якось проскочив за двадцять минут чи за тридцять, я не знаю, довго там телепався тим право-ліво, тими вулицями, поки протелепаєшся право горбами їхніми, тротуарами. І потім вийшов з міста, дивився, хтось, ну, йде так скоро теж, і я йду. Потім тьотька та з Кореї йшла, потім я став води пити. Думаю, води ж так хочу і не набрав, бо була вода, і думаю, а, то ще є, наберу. Думав, що є ще вода, то потрогав, вже нема. Ти дивився, о, вода є, класно, пішов набирати воду, з'їв два батончика ще. О, йду скоро теж розганяю, дивився, корейка якось там, думаю, як та тьотька прорвалася скоріше мене, ну, обігнала мене. Я потім обігнав, ще багато кого обганяв. А потім вже на кінці цей. І з ким якийсь чувак теж, де йде скоро, теж рве. Та я щось питався, то, то його, куди він йде, яке місто, бо думаю, що всі там лишаються. А думаю, він далі йде, він ще далі йде, десь далеко, ще десь десять кілометрів йому лишилося від мене. Але він двадцять п'ять кілометрів в день йде. Третього числа стартував. Румун! <laughs> Перший румун на дорозі.
Ого.
Я щось там говорив йому, то, то, щось по-румунськи, там пару слів. Там числа, там щось треба було число, там скільки кілометрів, то число, казав румунське, це радий був. Та й тому з румуном йшли якісь там теж класні фотки робили, корови тако на фоні горів, тако травичка зелена, то ще щось там було. Що сьогодні було? Перетнув сто кілометрів.
Ого.
Перетнув сто кілометрів сьогодні.
Перше число.
Навіть печатка є сто кілометрів перетин. <laughs> Ми ходили, каже, йдемо сюди. Там пише цей, печатка, ну. Сфоткали стовбик спочатку, а потім цей, каже, тут щось пише, туди.
А це хто знав, ти чи він?
Ге?
Ти знав чи він знав те, що треба класти там?
Він, каже, показує мені там, ну, на знак наліво показує дорога йти, ну, каміно, а там направо показує, що треба, ну, що можна печатку поставити сто кілометрів. Ти пішли там дядько, якийсь такий зустрічав там. Дядько сам собі вдома організував це все. Має печатку таку, ну, стокілометрову там, може офіційну, але кажу так, що має собі, сам собі.
Угу. Угу.
Там той щось дідове кинув якусь цей, там євро два, але я вже нічого не кинув, щось, бо щось, поки дід крутився, я достав щось з кармана, дивився, щось блискуче якась копійка, думав, що євро, якщо достану євро, то, ну, поставлю. Я думаю, нема, може, то що буду там позоритися. Ти ще з дідом поговорили, дід радий, що з ним поговорив хтось, бо так всі кажуть, йдуть, тобі поки щось там то поставити, підуть. Дядько радий, що щось поговорили з ним. Ти поставили ми свої печатки, він собі теж, він теж має два паспорта, теж любить печатки, другий паспорт теж фугує. Понаставляв собі печатку там, там, ще якийсь листочок взяв такий там з е, печатками. Такий відривний такий, ну, як, як блокнотика.
Угу.
Дід поставив печатки, собі відриваєш і потім можеш комусь дарувати. Поставив ще комусь відкритку. Откритка з Сантьяго, щось там, не знаю, який малюнок там. І поставив ззаді цю печатку на відкритку. Ну, це не відкритка, а це що відправляти, знаєш, така відкритка, що з письмо, як.
Угу.
Хто збирає його якийсь друг, ці відкритки, і він йому таку відкритку цей подарує. Тоже престижно, супер престижно, така відкритка у когось. Купив десь от цю штуку таку, що відкритка, ти ще поставив печатку там.
Угу.
Ти сьогодні вже перетнули дев'яносто дев'ять ще сфоткали, по-моєму, кілометрів стовбик. Ти дали газу, пообганяли якісь сім'ї великі, десь десять чоловік. Ти я зупинився вже в цьому альбергу. Ти мало бути дванадцять євро писало, думаю, вже не буде, бо то попередні вісім, думаю, та хрен з ним, то ще треба п'ять кілометрів, дванадцять, чотири євро, а тут п'ятнадцять. Оказалося, та вже. Але суперове, ліжка супер, душ супер. Все так чітко, класно, в хаті там і кава є, мене завтра зроблю собі. І це, і якісь різні штуки, масажер таке, щось є там.
Угу.
Ну таке все зроблено, ну, всередині просто елітно, там якісь диванчики такі кожані, якісь там лампочки, все таке якесь, ну, добротне, таке стильне. Ти таке, ти.
Ти вже сижу, постирав, поставив сушити. Добре, хоч все повистіруєш, не буде смердіти, то потів. Сьогодні згорів, вдів кофту назад. А жарко. Добре, деколи хмари заходили. А то згорів, сміявся вчора тятьок, що на горі були.
Треба було мати сорочку з рукавами.
Та нема. З маленькими рукавами є.
Довгими треба.
Да, то довго я буду потіти, як кінь.
Таку легеньку.
Води сьогодні пив, яблуко з'їв, той пиріг, каву випив, щось набагато не нажирав.
Ну таку.
А будеш їсти щось?
Та може зараз закажу, що в столові, там якийсь є рис, хоч на скільки там, на десять євро, щось там може щось буде пожарити, бо...
Закажи, закажи.
Да, і в мене є це ваші, мікроволновка тут є, є що ну, нагріти, але закажу вже десять євро поїм, може щось друге. Ти таке, ти класно.
Ну, ти молодець. Пройшовся. Сто кілометрів перепихнув.
Ти... А сьогодні пише на датчику, я не знаю, просто не знаю, якою воно дорогою мені дало, бо там одне на сім кілометрів менше чи більше, якою дорогою воно офіційно дало, теж дурня. Хоча пише п'ятдесят кілометрів. Ну п'ятдесят нема, по-моєму сорок. Як вчора ми дивилися, сто сорок два було, да? Я казав сто сорок два кілометри, да? Що да? сто сорок два кілометри, зараз пише дев'яносто дев'ять кілометрів. Ну так і є, сорок три кілометри, сорок чотири я пройшов там тою дорогою посчитало. Тоже дурня. То зробив таке додаток, кілометри, план. Та який план? Що за дурня, як то сьогодні дві дороги було, знов дві дороги вибирати, потім три рази. Що можна вибрати більше сім кілометрів було одна. Може хтось повертає, хто має більше часу, або хтось другий раз іде, може. Ти собі повертає, але то сім кілометрів лишніх перти, за... там пише, ну, що природа така сама. Якби то була природа суперова, то я би точно пішов. А так природа така сама пише, що... Я думаю, вже не йду. Ти таке. Ти вже сижу сьогодні, що там було, щось інтересне, не знаю, що було. Без поняття, що сьогодні ще би було. Довгий день, сьогодні вмастив, то вмастив, скільки я йшов. Від ранку гори були, туман, потім села, туман, такий заходив трохи в туман, думаю, такий би був туман, щоб не було видно. А то було трохи туман, ну, в тумані йшов, але не так, аж би аж видимість була. Треба такі аж в Індії.
І таке, вже сто кілометрів перетнув. дев'яносто дев'ять кілометрів пише. Хе-хе. На дев'яносто дев'ятому кілометрі зупинився. <laughs> Тоже смішно. Та там ще буде багато вибору. Наліво, направо, так і може бути і далі сто з чимось.